Провідні дитячі урологи оперуватимуть у Хмельницькій обласній дитячій лікарні. Співпрацю зі спеціалістами з інших регіонів та проведення оперативних втручань у медзакладі називають важливим кроком у розвитку високоспеціалізованої урологічної допомоги. Передусім мова йде про складні вроджені вади розвитку зовнішніх статевих органів. Детальніше про співпрацю та роботу наших спеціалістів говоритимемо у програмі «Будьте здорові» і представляємо наших гостей. Це Юрій Богач, дитячий уролог, завідувач хірургічного відділення Хмельницької обласної лікарні. Вітаємо.
Дякую.
Та Андрій Гуменюк, дитячий хірург Хмельницької обласної дитячої лікарні. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Вітаємо вас.
Вітаємо.
Юрію Григоровичу, от насправді маю інформацію, та в принципі більшість, певно, що хмельничани, мешканців громади знають про те, що ви тривалий час куруєте напрямок і спілкуєтеся з дітками, і працюєте дитячим урологом, маєте за плечима чималу кількість консультацій, проведення оперативних втручань. Але ми сьогодні говоримо, зокрема, і про співпрацю. Цей момент, він, певно, що безперервний, десь обмін досвідом, переймання досвіду. Наскільки такий момент в медицині дуже важливий і в чому полягає ось ця співпраця з спеціалістами з інших куточків України, передусім?
Ну, я думаю, що мені хотілося б почати з того, що <clears throat> мої вчителі говорили таким чином, що як тільки лікар говорить, що він знає все, то треба або йти на пенсію, або шукати другу роботу, а пацієнтам шукати <laughs> другого лікаря. Медицина – це такий напрямок, який не стоїть на місці. Концептуально дуже часто міняються всі підходи, достатньо часто, і дуже важко за цим догледіти. Тобто треба бути весь час в тренді, весь час в курсі сучасних підходів. І все-таки, ну, спілкування з колегами, воно надає нам більшої наснаги, більше інформації, більше обізнаності, особливо в практичному напрямку. Чому? Тому що якщо лікар робить одну операцію раз в рік, повірте, в нього не такий буде великий досвід, як в того лікаря, який робить 20 таких операцій в рік. І тому краще отримати досвід такий від своїх колег, чим, вибачте, отримувати цей негативний досвід на своїх помилках, тому що це страждають в першу чергу пацієнти, а це пацієнти – це діти, це наше майбутнє. Тому, я думаю, це достатньо важливий аспект роботи любого лікаря.
З медичними закладами яких регіонів України ви співпрацюєте в даному випадку в цьому напрямку?
Ми активно співпрацюємо майже зі всіма регіонами. Ну, в першу чергу, це, звісно, Київ, в другу чергу, це, звісно, Львів. Ну, а з другого боку, в принципі, певні регіони співпрацюють і з нами вже, такі як Чернівецька, Тернопільська область, Вінницька. Тому, в принципі, рух йде, причому рух він йде в різних напрямках, але все ж таки нам цікавіше спілкуватися з більш достойними, більш фаховими і більш професійними лікарями, тобто тягнутися до їх рівня. Тому так і воно і зв'язано.
Юрію Григоровичу, розкажіть, будь ласка, про ваше відділення. Наскільки там ну, дійсно вже сформована така команда спеціалістів різного напрямку, але які фактично об'єднані заради однієї мети – це аби дітки були здоровими.
Я хотів би зразу звернути вашу увагу, що це не моє відділення, це наше відділення. І мені дуже приємно співпрацювати з моїми колегами. Чому? Тому що в нас багатопрофільне відділення, тобто це не чисто хірургічне. Воно чисто хірургічне, але в ньому не тільки ми займаємося питаннями дитячої хірургії. Тобто в цьому багатопрофільному відділенні працюють фахівці як з дитячої урології, так з ортопедії, травматології, так і з дитячої гінекології, нейрохірургії, офтальмології. Тобто це багатопрофільне відділення. Я як виконую обов'язки за відділенням, тобто я стараюсь не бути патроном, щоб там курірувати всіх. Є фахівці, які набагато фаховіше за мене розбираються в цих питаннях, і вони є лідерами цих напрямків, і вони курірують саме ці. А я стараюсь не заважати, а тільки допомагати моїм колегам.
Я вам дякую.
Дякую.
Андрій Івановичу, нещодавно якраз з спеціалістом з Києва, якщо не помиляюсь, зі столиці було прооперовано двох діток з вродженими вадами. Це, якщо не помиляюсь, це Харківщина, так, і з Чернівецької області пацієнти. От якщо ми говоримо за географію наших пацієнтів, наскільки вона з початком, зокрема, навіть, можливо, і медичної реформи, повномасштабного вторгнення значно розширилась, коли ми говоримо про надання допомоги спеціалістами Хмельницької обласної дитячої лікарні? Збільшилась кількість таких пацієнтів?
Звісно, збільшилося. Ну, для початку я скажу, що для начала ми надаємо допомогу дітям Хмельницької і Хмельницької області. Але з початком вторгнення це набагато розширилося. Дуже багато є временно переселених людей, які приїхали з дітьми, які бувало таке, даже, що вони проїздом, дитині ставало зле, їх знімали з потяга і привозили до нас в лікарню. Ми надавали, звісно, кваліфіковану своєвременну допомогу. Дуже багато людей було з Харкова. От, з сусідніх областей також. З Рівного до нас приїжджають на консультації, на лікування. От, потім Волинська область, помню. З Харкова дуже багато було людей. І знаєте, мені запам'ятався один такий випадок, коли приїхала мама з запущеною дитиною. От. Я її питаю, а скільки ваша дитина хвора? А вона мені каже, доктор, чесно скажу, не знаю. Вони їхали з Маріуполя, коли була облога Маріуполя, вони якось вирвали звідти. Каже, ми 2 тижні сиділи в бомбосховищах, без світла. Я не знаю як. Воно потихеньку Ставало гірше і гірше. Якимось чином вони виїхали сюди. От, прооперували цю дитину, слава Богу, дитина поїхала далі, куди, не знаю. От, но вони поїхали далі, де вони мають вже жити далі. От таким от чином, розумієте, навіть схід України, і то в нас дуже багато людей є. Добавлю, що за той рік Хмельницька обласна дитяча лікарня надала допомогу десь приблизно 2000 населення не нашої області. От, то поэтому і постійно ці люди є, постійно звертаються, ми їм додаємо. Нам саме головне надати якісну і своєчасну допомогу.
Пане Юрію, маю інформацію, що саме ці дітки мали вроджені вади розвитку зовнішніх статевих органів. Наскільки були складні оперативні втручання проведені безпосередньо в Хмельницькій обласній дитячій лікарні?
<clears throat> Ну, хлопчик з Харківщини – це дитина, яка була прооперована з приводу тотальної епіспадії. Чим важкість цього стану зумовлюється те, що фактично це повністю зображені зовнішні статеві органи, і такі діти не тримають сечу, тобто сеча просто витікає через передню черевну стінку. Цьому хлопчику було 9 років, і, в принципі, ці батьки на питання, чому ви раніше не звертались, вони були готові звертатись, але не було можливості спочатку, потім війна, і тільки зараз от у них з'явилася можливість приїхати сюди до нас, і ця дитина була прооперована, до 7 годин тривало оперативне втручання. Дякувати Богу, в нас все вийшло, вже пройшло 3 тижні після оперативного втручання. Зараз не можу вам сказати, чи буде вона повністю утримувати сечу чи ні, ну, але ми тримаємо кулаки, думаємо, що все-таки в нас все вийшло. А друга дитина, ця дитина мешкає в Чернівецькій області, плюс ця дитина була оперована до 7 разів вона була до нас оперована. І її оперували як в Чернівецькій області, у Львові і в Києві. Але от я маю надію, останнє оперативне втручання, яке було проведено цій дитині, це також ми прооперували до 4 годин. От, але ми теж отримали гарний результат. І коли ми зняли пов'язки, коли цей хлопчик, а цьому хлопчику 8 років, коли він побачив свої статеві органи, він чуть не плакав, тому що він бачив, що було до цього. Зараз, дякувати Богу, з цією дитиною все добре, і ми маємо надію, що він забуде про дитячих і дорослих урологів. Можливо, просто один раз в рік приїхати на контрольний огляд.
А наскільки такі вади часто зустрічаються в юних пацієнтів?
Взагалі, ця тотальна епіспадія – це достатньо рідка вада, тобто її поширеність – це один новонароджений дитина на 50 тисяч новонароджених. Тобто це достатньо рідко. Тобто це є цілий синдром епіспадія екстрофія. І в Україні раніше народжувалось 1, 2 до 3 дітей в рік.
Але з такою вадою, да.
З такою вадою.
Але результатів задовільних, ну, не дуже багато, тобто дуже мало було фахівців в Україні, які могли кваліфіковано дати допомогу. От. Ну і ми маємо надію, що ми хочемо розвивати цей напрямок. Цей напрямок називається реконструктивна урогенітальна хірургія. І таким чином ми хочемо цю географію цим пацієнтам скоротити до міста Хмельницький, до обласної дитячої лікарні Хмельницької області.
Андрію Івановичу, якщо ми зупиняємось от на вроджених вадах саме таких, можливо, інших, так, тому що ми розуміємо, що їх сила селена, на жаль, існує. Чи можуть батьки, чи це тільки спеціалісти якимось чином з'ясувати, чи це є та вада, чи ні, і чи потрібно покладатися саме на безпосередньо це батьківське око, чи тут далеко це все не так?
Ну, дивіться, <clears throat> вади є наружних полових органів і є вади внутрішніх органів.
Сечовидільної системи. Да.
А не тільки сечовидільної системи, а також внутрішніх органів всіх, я беру більш широкий аспект.
Угу.
Якщо наружних полових органів, то тут діагностика трошки проще, тому що кожен батько або мама знає приблизно, як воно має виглядати, як воно
Я вас переб'ю. Після народження навіть неонатолог вже може сказати, що вибачте, але у вашої дитини є певна проблема.
після народження. Так.
Я перепрошую.
Це наружних полових органів. Да? Якщо ми беремо вади внутрішніх органів, то вади, як правило, діагностуються за допомогою додаткових методів обстеження. Як правило, ці вади можуть не виявлятися, поки не буде якогось прояву. Наприклад, сечовидільної системи – це часті запальні захворювання нирок, сечовидільних шляхів. Якщо брати хірургію, то це часто буває, що проявляється блювотою, поганою засвоєнням їжі, от, та, порушенням стільця.
Порушенням стільця.
Через то батькам треба звернутися, от, за обстеженням або під час лікування, під час обстеження ці вади виявляються. І тоді приймається тактика для того, щоб цю ваду вроджену коригувати або терапевтичним, або хірургічним шляхом. От. То через то так, наружні – це огляд і консультація вузького спеціаліста, якщо внутрішні, це треба обстежуватись за допомогою додаткових методів обстеження. Це в першу чергу УЗІ, рентгенологічне обстеження, як треба, то комп'ютерна томографія, рентген-контрастні обстеження. От. Ну, у нас широкий спектр цих обстежень є.
Ми хотіли би донести до ваших глядачів і до наших батьків наших діток, що ми радимо хоча б раз в рік Що стосується, що хлопчик, що дівчинка, все-таки відвідати або дитячого уролога, або дитячого хірурга, для того, щоб оглянули і просто сказали: вибачте, у вас все добре, ми будемо раді вас побачити через рік.
Так.
Тим більше в нас в обласній дитячій лікарні готове і поліклінічне відділення, де, в принципі, завжди на прийомі є і дитячий хірург, і ортопед-травматолог, і уролог, і офтальмолог. Всі є. Будь ласка, звертайтесь, ми готові вам допомогти. Хай краще ми скажемо, все добре.
Все добре.
Да, чим думати потім, а чому ви не звернули на це увагу раніше.
Якщо ми говоримо про консультування, і от, до прикладу, от чують батьки, що потрібно тут зараз провести зараз чи дещо згодом, найближчим часом оперативне втручання. А наскільки батьки повинні не соромитись, можливо, якщо вони десь в чомусь мають сумніви, до іншого спеціаліста? Я до чого веду? Підвожу до того, що частіше ми чуємо це поняття почути другу думку, так?
Угу.
Це не страшно, якщо хтось з батьків звернеться ще за консультацією до іншого фахівця цього напрямку, але, можливо, в іншому регіоні, до прикладу.
Знаєте, я зазвичай своїм пацієнтам говорю, що я не самий класний лікар, і я не кращий дитячий уролог в Україні. Є набагато краще за мене. І якщо ви хочете, я вплоть до того, що навіть можу порадити, до кого звернутися з цією проблемою, тому що ви розумієте, що зараз дуже багато лікарів, які готові надати яку <laughs> хочете заключення, яку хочете думку розказати, бо вони в якомусь фінському протоколі про це прочитали. Але все-таки є більш, ну, є фахові лікарі, мої колеги, які я знаю, що цей напрямок, це їх пріоритетний, і вони одним з найкращих в Україні. Навіть за кордоном, якщо є потреба, можемо порадити, куди звернутися. І це є нормальним, але ми ж розуміємо, що батьки мають зробити для дітей своїх максимально все саме найкраще. І так само і до найкращих лікарів. Тому що буде страждати цей наш майбутній пацієнт, це майбутній наш захисник вітчизни або майбутня мама наших українців. Тому це дуже важливо в нашій роботі, і тому я завжди наголошую, що ми не є остання інстанція. Ми завжди готові співпрацювати зі всіма адекватними і професійними фахівцями.
Так, Андрію Івановичу, ми вже щойно з вами проговорили дещо про оперативні можливі втручання, але дійсно, чи усі ось ці вади, які можуть зустрічатися, потребують цього оперативного втручання? Чи є все ж таки винятки?
Винятків дуже мало. Десь приблизно 95% потребують хірургічної корекції. Вони винесуть не тільки естетичний, зміну естетичну, а також і функціональну. Візьмемо саму розширену ваду, тобто розпространену ваду, це крипторхізм, тобто неопущення яєчка.
Дивіться, як яєчко розвивається не в тому місці, де воно має бути, воно потихеньку атрофується, воно свою функцію втрачає. І через то, якщо затягнути з корекцією хірургічною цієї вади, от тоді йде безпліддя. Через то факт розвиття наслідства набагато зменшується. Через то треба, це сама така розширена вада, через то треба вовремя звертатися. І ми тоді определяємося, тому що є вікові межі, коли треба цю ваду коригувати. Одні вади коригуються в ранньому періоді, другі вади в чуть старшому періоді, треті вади оперуються в більш старшому періоді. Через то треба звертатися, і тоді ми назначаємо, коли прийти, коли обстежитись, коли додатково ще подивитися, як воно розвивається, а тоді приймається рішення, в якому віці коригувати ці вади.
Я хотів би додати, якщо ви не проти, що якщо ви від когось чуєте фразу «не переживайте, переросте», то краще підіть ще до одного лікаря.
Да. Угу. Да.
Отут правило другої думки працює на 100%.
100% ми повертаємося до вашого попереднього питання, тому що дуже часто буває, на жаль, коли людина, лікар дає пораду, що не переживайте, давайте прийдіть через 5 років. А через 5 років вже буває пізно.
Нема з чим приходити.
Плюс, от в чому перевага реконструктивної урогенітальної хірургії? В тому, що ми відразу хочемо, щоб цей молодий хлопчик або дівчинка, щоб вони їх розвиток статевий, їх розвиток сексуальності зразу формувався в більш-менш адаптованих до норми зовнішнього виду, розмірів статевого члена або зовнішніх статевих органів.
Так.
Наскільки забезпечені усім необхідним обладнанням, тому що це дуже важливий складник, елемент в проведенні таких втручань.
Я хочу сказати наступне, що в нас будується новий корпус, і в новий корпус вже закуплено обладнання. Тому коли пацієнти попадають в наш старий корпус і в це відділення, якому вже більше 40 років, і дивляться на ці стіни і кажуть: Боже, ви ще тут оперуєте, я завжди говорю наступним чином: ідемте, я вам покажу обладнання. Тобто ви не дивіться на стіни, в нас саме сучасне, саме найкраще обладнання. А це саме головне, це наше вміння, наші руки і те обладнання, на якому ми працюємо. І це, в принципі, дозволяє нам отримувати більш-менш впевнені, гарні результати.
Я ще добавлю трошки. Значить, <clears throat> була думка, щоб це обладнання нам установити зразу же в новий корпус. Але ми прийняли таку думку, що це обладнання чого воно має простоювати. І ми це обладнання розпакували і на ньому працюємо.
І вже працюємо.
І вже працюємо. От ми не чекаємо, поки здадуться нові стіни.
От, так що обладнання.
Бо саме головне – це люди, які працюють, а стіни – це вже вторинне.
Люди і обладнання.
Власне, пацієнт, який потребує допомоги саме тут і зараз, так, якщо ми говоримо, коли вже є нагальна потреба це робити.
Так.
Пане Юрію, я вже почула від Андрія Івановича те, скільки було проведено консультацій, так, надання допомоги діткам з внутрішньо переміщених, так, а щодо особливо відділення, якщо ми зупиняємось на хірургічному відділенні, скільки юних пацієнтів щороку там отримують допомогу, консультації, про яку кількість пацієнтів йде мова?
Допомоги.
Ну, в нашому відділенні тільки за рік ми більше 1000 оперативних втручань проводимо, тільки в відділенні. А крім того, в нас лікуються ще й консервативно дітки. Ми ж не всіх оперуємо, тому що, ну, <laughs> принаймні в нас відношення таке, що найкраща наша операція – це та, яку ми не зробили. І тому ми стараємося при можливості, якщо є можливість щоб, ну, уникнути цієї ситуації, ми стараємося дітей не прооперувати. В середньому у нас в відділенні проходить десь до 3000 пацієнтів.
Юрію Григоровичу, от якщо ми дійсно говоримо за от ці зміни, ми кілька разів говорили так про десь сучасність, те, що око теж має тішити наше. Наскільки все ж таки зміни відбуваються? Відбуваються в дитячій урології, в Україні, на Хмельниччині також. Тобто ці зміни з професійної точки зору, наскільки вони помітні?
Ви розумієте, що, звісно, війна нас дуже сильно зупинила. І ми повинні робити на це ну, дуже великий погляд, тому що все-таки в нас в країні ми воююча країна. І нам зараз треба розвивати все-таки основний пріоритет – це лікування наших поранених, їх реабілітація. Але все-таки в чому я бачу, ну, в чому ми бачимо розвиток саме дитячої хірургії, дитячої урології? Адже ми формуємо тих здорових наших громадян, які потім зможуть стати або до лав наших Збройних сил, або принаймні вони будуть здоровими громадянами України, які зможуть розбудовувати її на подальше. Тому все-таки дитяча урологія, дитяча хірургія – це певний теж пріоритетний напрямок розвитку медицини. Ми трошки нас затормозила війна ще в якому плані. Ми, в принципі, часто виїжджали за кордон на стажування. На жаль, зараз у нас немає такої можливості, адже все ж таки <clears throat> за кордоном вони рухаються вперед більшими кроками, ніж ми. І навіть от по цій дитині, яку ми оперували з тотальною епіспадією, ми відправляли, консультували, ну, по фото з нашими вчителями за кордоном в одній з найкращих клінік реконструктивної урогенітальної хірургії. І отримали відповідь, що ми за вас раді.
Результатами лікування.
Да. Ну, післяопераційний, да. Тобто нам це дуже приємно. Плюс в нас виходить таким чином, що в різних регіонах йдуть пріоритетні напрямки. Тобто Львів свій напрямок більше розвиває. Вони зараз розвиваються в напрямку роботичної хірургії, дитячої урології. А Київ більш вроджені вади нирок, сечовидільних шляхів, внутрішнього, вони більше лапароскопією займаються. Ми стараємося розвивати, в принципі, оцей напрямок реконструктивної урогенітальної хірургії. Ну, а наші хірурги, вони в тренді, тобто вони лапароскопічно розвивають напрямку, тому що просто, ну, нема доцільності купляти на сьогоднішній момент робот да Вінчі для роботичної хірургії саме в Хмельницькій, тому що, на жаль, і зменшується кількість дитячого населення, на жаль, діти виїжджають за кордон разом з батьками. От. Але ми робимо все для того, щоб вони повернулись, і ми бачимо ці результати, адже коли починається літо, у мене таке відчуття, що я працюю в Європі, тому що приїжджають і наші діти, і вже по сарафанному радіо вже приїжджають і з Британії, і з Португалії, і Польщі дуже часто. І ми на питання, чому не там, люди кажуть, що вони задоволені нашою допомогою не менше, а в плані доступності ми на голову вище наших колег. Тому ми маємо надію, що все-таки цей рух буде продовжений. Ми маємо надію, що ми переможемо, і Україна лишиться Україною і буде рухатися в напрямку розвитку і державності, і медицини в тому самому напрямку.
Неодмінно, так має бути.
Ми в це віримо.
Пане Андрію, ми ще з вами єдине, що не обговорили, це такий післяопераційний процес, процес відновлення. Якщо можна, розкажіть, будь ласка, для наших глядачів, наскільки тривалим цей процес. Знову ж таки, я розумію, що це, можливо, дуже індивідуально, в залежності від того, який діагноз мав пацієнт, але все ж таки, можливо, на прикладах, тобто скільки може тривати цей період відновлення?
Ну, це залежить від об'єму оперативного втручання, от, і віку дитини, а також як дитина налаштована. Якщо дитина і батьки налаштовані позитивно, що все буде добре і допомагають лікарю, вони виходять набагато швидше.
На співпрацю нам.
Якщо дитина така вяла, не хоче, по-простому, просто сидить тупо в телефоні, воно йде набагато тяжче. Ми заставляємо їх підніматися, ми заставляємо їх рухатись, ми забираємо телефони в них. От. Деколи лякаємо, що ці телефони підеш до офтальмолога, тому що очі спортиш. От. Ну, відновлення сугубо індивідуальне. Якщо брати поверхневі операції, воно відновлення набагато проходить швидше, тому що об'єм оперативного втручання набагато менший. Якщо ми беремо полосні операції, відновлення десь 7-10 діб, коли нема ускладнень.
Бувають ускладнення. В хірургії це такі спеціальності, що є ускладнення. Тоді ми боремося, тоді процес відновлення затягується трошки більше. От. Як тільки все добре, повірте мені, і батьки, і діти зриваються і кажуть, ми хочемо вже вас покидати, нам вже тут нудно. Тобто ми бачимо часто, що як тільки стали на ноги, як тільки все, слава Богу, вони зразу просяться додому. Ми лучше приїдемо до вас на перевірку, ми лучше приїдемо до вас на перев'язку, тільки пустіть додому. І ми завжди йдемо їм на зустріч і кажемо, як кажуть, дома і стіни лікують.
На зустріч. По-перше, ми стараємося, щоб дитина максимально швидко покинула наш стаціонар.
Так.
Максимально. За першої же можливості. Чому? Тому що, ви всі розумієте, що вночі часто бувають тривоги. І от ви представте цю маленьку дитину або післяопераційну дитину, спускати в бомбосховище, там сидіти півночі – це не кращий варіант.
На перших 2 доби, да.
Тому ми стараємося, якщо немає ніяких післяопераційних ускладнень, якщо немає ніяких загрожуючих станів для життя, а дитина просто потребує реабілітації, ми краще в режимі денного стаціонара, коли це не денний стаціонар, а просто денне відвідування, тобто прийшли, перев'язали, і дитина знаходиться більше вдома, чим в лікарні. І ми бачимо позитивні результати, тому що, по-перше, коли ти людям говориш, що за один день будуть вирішені всі проблеми, люди швидше погоджуються. І коли ми говоримо, що ви підете сьогодні же додому, то люди менше сумніваються, чи треба це робити, чи може будемо чекати, поки буде перемога. Тому, в принципі, нам так зручніше і людям так зручніше.
Юрій Григорович, якщо можна ще наостанок, хочу вас запитати щодо запиту. Чи зараз є запит, можливо, від мешканців Хмельниччини, можливо, є звернення з інших областей України на проведення, ну, насправді, складних оперативних втручань, до яких ви вже готові долучитися?
Так, є такі звертання. Телефонують колеги, які з складними випадками хочуть самі приїхати, щоб прийняти участь в оперативному лікуванні, в реабілітації, побачити це наочію. Коли, до речі, відбувалися операції, були два молодих лікаря, один з Одеси, другий з Києва, яким також було цікаво побачити весь ход оперативного лікування. Так що ми співпрацюємо і ми готові, наші двері відкриті для всіх. І ми готові співпрацювати зі всіма.
Дуже дякуємо вам за розмову, дуже дякуємо за те, яку ви місію виконуєте. Насправді вона дуже і надзвичайно важлива. Пане Юрію, пане Андрію, дякуємо.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую. Дуже було дуже приємно спілкуватись.
Дякуємо. До побачення.
Навзаєм.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові». Бережіть себе.